Вінчую вас цими святами різдвяними, вінчую вас щастям, здоров'ям, щоб Господь Бог дав нам усім здоров'я у цьому році, щасливо ці свята провести, нових свят діждати. Ну і надалі, скільки нам Бог поможе, стільки, щоб ми прожили в щасті, здоров'ї і в гаразді. Христос народився.
Славім Його, позволь, Господи, дочекати всім людям та й нам. Ану, Іванку, візьми цей чеснок та постав на кожному углу стола, щоб від нашої хати все горе відходило, щоб було в нашій хаті мир та й злагода.
Зараз, мамо, покладу.
А ти, дочко, ложки поскладай, будемо вечеряти.
Вечеряти.
Так перший раз нам треба помолитися, ніж сідати вечеряти.
А ну давайте, діти, уклякнемо. Так, боком сюди. Станьмо так. Уклякнемо, помолимось до Бога, щоб Господь Бог нам поміг у цьому році щасливо ці свята провести, нових діждати, щоб Господь Бог змилувався над нами. Всякої незлагоди, від війни, від землетрусів і від всяких інших бід. Господи, захорони нас і зійшли на нашу хатину. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, поможи нам у цьому. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай Ясна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Добре, діти, сідаємо вечеряти.
Господи, поблагослови нас і ці дари, якими нас Ти так щедро обдарив. Тож дай, Господи, щоб ми були завжди Тобі вдячні. Поїмо, щоб Господь Бог дав нам здоров'я на цілий вік.
А ну давайте.
Щоб у нас худібка велася, щоб птиця велася.